Всім привіт! Я Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати роботу з кольорами, практична частина, і будемо редизайнувати цю картину. Нарешті. Довга підготовча робота, проте в процесі нам буде набагато легше справитися з нашим завданням. Як ви пам'ятаєте, я хотіла створити картину в пастельних тонах. Нагадую, пастельні тони – це ті, які мають високу світлість, малу насиченість. Це означає, що є біла основа, в якій знаходиться мало барвника кольорового і відсутній чорний. Наступне, що би я хотіла розібрати на цій картині, ми нарешті підійшли до того, як її створювати. Велика робота полягає в тому, аби створити композицію в картині. Трохи розберу її, вона дещо в стилі рококо, багато всяких завиточків, використовується парча, ну тобто всі ознаки розкоші і привілегії, які колись були модними. Зараз ознаки розкоші і привілегії виглядають набагато простіше, і їх відтворити, в принципі, неважко. Що я бачу? Я бачу, що тут користалися правилом третій. Якщо ми поділимо нашу картину на три частини вздовж, так, на три рівні частини, ну ось, отак, а потім на три рівні частини впоперек, то оці місця перетину – це є ключові точки, куди глядач буде направляти свій взір і де об'єкт буде добре виглядати. В принципі, ця тарілка з фруктами, вона сюди потрапила, і вона мені насправді більше всього і подобається. Також мені подобається тканинка. Тому я хочу в композиції це і залишити. Але для того, аби композиція гарно виглядала, мені потрібно урівноважити мою тарілку з фруктами якимись іншими об'єктами. Аби її не перегружати, я хочу зробити чорний контур деяких об'єктів і розмальовувати їх не буду. Далі я хочу це все відобразити не в стилі реалізму, як тут зображено, а я хочу це зробити в примітивізмі, або, як це кажуть, наївне мистецтво. Воно трохи схоже на дитяче, з ним, в принципі, справиться кожен, навіть якщо малювати не вміє. Воно дуже привабливо, воно чіпляє око, мені подобається. Як я собі допоможу? У мене є лише одна картина, тому помилки я зробити не можу. Я буду допомагати собі сучасними пристроями, а саме мобільним додатком з малювання. Я сфотографую мій об'єкт, загружу до цієї програми з малювання і вже в програмі буду робити ескізи малюнку, які я хочу отримати на виході. Тобто зразок, який потім перенесу на великий об'єкт зразу по-чистому.
Так, ось моя картина. Я її вставила. Роблю новий слой, вкриваю його білим, як полотно, і роблю напівпрозорим, щоб видно було мені мою картину. Далі я створюю ще один слой, на якому я буду малювати варіанти того, як це може виглядати. Так, що далі? Далі я обвожу свою картину. Саме ті елементи, які я хочу відобразити. Мій кошик з фруктами. Мені подобається ця парча, яка внизу лежить, вона добре врівноважує кошика. Так. А ось наступною стороною вже є варіанти. Подивимось. Келих обвожу. Так. Тут треба додати колір, аби розібратися. Я підготувала собі палітру. Вибрала палітру кольорів в інтернеті, зіскринила і зараз вставлю її до мого холсту. Зараз я наношу колір, аби подивитися, чи не буде занадто перевантажена картина, якщо я зберегу такий контур. Ну, наприклад, варіант 1. Можна зобразити нашу картину ось в такому форматі. Але мені хотілося більш легшого зображення. Треба скоротити кількість деталей або кількість кольору. Зараз попробуємо. Наприклад, я прибираю вазу, залишаю лише фрукти, які там були. Але виходить, що так картина нібито завалюється на лівий бік, і це означає, що композиція там ніяка. Треба додати деталі на правий. Ну і ось на такому варіанті я зупинилася. Більше кольору знаходиться з лівого боку, проте кількість деталей з правого урівноважує масивність лівого. Тепер я буду його переносити на картину. Яким чином я це зроблю? Я спершу намалюю чорні контури, аби не згубити те, що ми маємо. І після цього буду створювати фон. Картини можуть бути з різного матеріалу, і від цього залежить поглинальна здатність їхня. Моя картина паперова і поглинає фарбу дуже добре, тому поверхню я лише протерла, аби не було пилу, і далі без ніякого ґрунту накладаю фарбу.
Тож спершу я обвожу контури тих предметів, які я залишу на картині. При обведенні контуру не старайтеся їх зробити ідеально рівними. Вони на картині, особливо якщо це стиль примітивізму, більш цікаво виглядають, якщо вони різної товщини і різної мазковості. Коли наш контур готовий, я не згублю малюнок, я буду покривати все полотно білим, таким, яким воно і має бути на виході. Тому цей контур, який ми нанесли, ми, звичайно, що трошки втратимо, і ми його будемо наводити у самому кінці роботи іще раз. Для малювання зручно використовувати пензлики різних товщин, тому що якщо полотно велике і треба велику площу зафарбовувати, то краще взяти той, який більш широкий. А якщо треба намалювати контур, то обов'язково потрібний вузесенький пензлик. І зроблю маленьке зауваження, яким чином нам потрібно накладати на картину фарбу. Краще всього буде, навіть коли ми користуємося одним кольором, накладати у напрямі того, що ми малюємо. Тобто, якщо це ось ця тканинка, то я буду накладати білу фарбу ось так по напряму складок. Тоді вона буде зчитуватися, навіть якщо буде все одного кольору. На фон я буду накладати рівно, вертикально, потім ще раз горизонтально, аби зробити правильний щільний фон без проникнення попереднього малюнку. А на стіл я буду накладати лише горизонтально, аби видно було, що це стіл, що це горизонтальна поверхня. Я покрила нашу картину білим і тепер хочу в білий перефарбувати раму. Рама має дуже важливе значення для картини, вона навіть її може покращити або зіпсувати.
Зазвичай рама використовую для того, аби пов'язати між собою картину та інтер'єр. За моєю задумкою, рама має бути білого кольору, і стає питання, який барвник вибрати для цього, яку фарбу вибрати для цього, оскільки ми будемо фарбувати і пластикові ковські деталі, і парчу, тканину деталь, все воно нерівне. Тому, що би було б краще всього взяти, на мою думку, це емаль для побутової техніки в аерозолі, не тому, що вона витримує високу температуру, а тому, що вона лягає на ковські непоглинаючі поверхні, яким є побутова техніка, без додаткового ґрунту. Я думаю, що з цією рамою вона дуже добре справиться. До того ж, вона стане виглядати в білому кольорі мінімалістично, незважаючи на своє багате оздоблення. Так, я пофарбувала раму, показую. Одного балончика мені вистачило лише на пластикову частину. Тканинка трошки змінила свій тон, але вона не стала білою, тому що поглинаюча здатність тканини, а балон лише один, і його не так багато і вистачило. Зараз я відставляю і буду замішувати кольори. Наша палітра, наше зображення. На це я і буду орієнтуватися. Я беру білу фарбу, це є основа. По палітрі я собі обрала рожевий колір, зелений, блакитний. Так, і бачу, що четвертий також у мене був використаний, теж відтінок зеленого. Пам'ятаємо, що пастельні кольори, вони не насичені. Як я перевіряю, чи підходить мій колір, чи відповідає він задуманому? Я беру плямочку трошки і виставляю її на мій телефон. Він в захисному екрані, не хвилюйтеся, з телефоном все буде добре. А так я бачу, чітко відповідає колір чи ні. Ну і я бачу, що він ще не насичений достатньо, тому додаю барвника. Мій блакитний вже готовий. Отож, тепер треба змішати всі барвники, щоб створити кольори. Краще зробити більший об'єм фарби, ніж менший. Нехай вона залишиться, ніж її не вистачить, це буде простіше. І якщо ви часом зробили занадто багато кольору, вийшов занадто насичений, то що вам потрібно зробити, це всього лише додати базу в білий колір.
Кольори готові. Починаємо розмальовувати нашу картину. Маленький пензлик. Викладаю я мазки, наче по шару, аби передати форму об'єкту. Я беру інший колір і блакитним буду розмальовувати виноград і сливу. Тепер зелений для листячка. Я нанесла основний малюнок, тепер буду робити чорний контур знову. Ну ось наша картина готова. Плоске малювання, примітивізм, пастельні кольори і робота з кольором, редизайн старої немодної картини. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.